Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Одесі біля будинку е, сільського банку, який будувався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Збудований він е, в стилі псевдоросійському, псевдоруський стиль так званий. І це можна побачити по отаких от пузатеньких напівколонах, які ми тут бачимо, по оцьому ем, захопленню трифорами і різними формами, які нібито ем, нагадують середньовічну архітектуру. От, нагадаю, що трифори робили за цими колонами через те, що не могли такої величини вікно зробити. Якщо треба було велике вікно, то от доводилося їх отак от робити. Звісно, це все побудовано вже з нових матеріалів, вони могли собі зробити вікна різні, але от наслідували такий стиль. Значить, що ми тут бачимо? Сам банк, він такий масивний, от, має внутрішній дворик, і ззаду, якщо заглянути, <clears throat> якщо заглянути за оцей от паркан, то ми бачимо, що там він починає заокруглюватися. От, і має там якесь таке цікаве продовження, на яке вигляд мають тільки от власники квартир в тому, в тій от висотці. Є такі от ворота у двір, от, які також е, нагадують це от біфорій, от, але тут колона відсутня. Самі ворота е, частково збереглися. От ми можемо побачити, що такі от квадратні секції з такими кругляшками, вони е, по всім металевим конструкціям зустрічаються. Ось тут от такі ніби як кола. І отут на цій калітці є. От, нижня частина вже, мабуть, замінилася, хоча, може, теж стара. Ну і видно, що немає цих е, зварених елементів, що це все заклепано. Тобто це ще старі технології. Тут можна зайти всередину. Ось такий от тамбур є красивий. Ух ти. От і зараз подивимося, що тут всередині відбувається. Маємо такий хол.
Тут частково збереглися підлоги. І от такі от колони красиві збереглися. Тут є такий прольот. Як ми бачимо, теж повторюються оці на балясинах квадратики. Значить, цей будинок так і не став банком, бо почалася війна. А потім вже при радянській владі тут розмістили дім піонерів. Ось двері теж, можливо, навіть збереглись. Театр. Плиточка, мабуть, теж оригінальна, мармурові сходи такі. І ось вікна з такими ніби як масверками. Прикольно. Тут ще одні сходи, і на них вже іншого виду балясини, але ми бачимо, що металічні конструкції точністю відтворюють ці конструкції, які на воротах. От офігенно. Такі от тут є прольоти. Це якісь бокові сходи. Там такий балкон. Офігенно. Як ми бачимо, якщо будинку надати нового якогось призначення, то він от зберігається в тому вигляді, в якому і був. А якби тут ніякого призначення не було, то вже б давно завалилися б дах. І, коротше, тут би нічого не було. Клас. Віконні рани, рами. Віконні рами. З такими цікавими закривачками. Там зверху, мабуть, прям що збереглося з тих часів, бо сама структура закривання, а, а тут на кожному цьому різно. Тут взагалі ніякої немає. Тут якісь ось, видно, є внутрішні ручки. З цього боку є, да, і з цього боку є таке. Все.
Ці двері за вікном. Теж ось вони такі однакові. Класні. Ну, вже по тому, як вони майже відпадають від цієї стіни, то можна припустити, що вони теж старі. І оця от велика коробка дверей тут теж. От вхідні двері от такої от висоти теж збережені з цими старовинними металічними частинами, з це такою кружляшком. Це ось старий, а це ось, видно, відпав, і тут новий такий наліпили. Взагалі дуже круто, дуже багато всього збереглося. Сам цей банк має е, два таких виступи за фронтальну частину і такий от великий портал, який підтримується такими ось пучками колон. Там он такий шикарний балкон є. І по всьому е, будинку йдуть е, біфори. Такі здвоєні вікна. Зверху ми бачимо біфори прямо з колоною, а внизу вже замість колони є просто рама, тобто така фейкова біфора. От, і на нижньому поверсі бачимо, о, песик. Бачимо теж такі от здвоєні йдуть вікна. Тут, якщо підійти, навіть можна побачити, що це вже будинок зроблений з цегли. Тобто ось така от цегла тут вкладена, а не ракушняк, як його раніше часто робили. Звісно, трохи вже фасад підкоцаний. Тут ось відпадають якісь елементи. Там ми бачимо, намагалися реконструкцію робити. Заліпили якимось бетоном непонятним. Тобто видно, що запросили якихось людей, які не вміють реконструювати. Але, ну, загалом от він в такому ще дуже хорошому стані, бо все-таки будинок новий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. От, тому гарно зберігся. Значить, бачимо закінчення цієї башти такими мерлонами, як у Кремля. Це, власне, ще один такий алюзія до цього псевдоросійського стилю. Під ним е, іде такий натяк на мишикулі. І от така от іде аркада над карнизом якихось напівкруглих елементів. Я навіть не знаю, звідки ця от стилістика цих напівкруглих елементів взялася.
От з іншого боку є теж такі ворота для заїзду. Там, мабуть, по колу можна було так каретами заїжджати. От, на жаль, туди доступу немає, але бачимо, що е, металеві елементи от тут уже не збереглись. От, наприклад, подивіться, як виглядав от оригінальний елемент з таким дутим, а ось уже приварений такий радянський з абсолютно рівною штукою. О, тут ще от така от маленька мила деталька збереглася. Це, до речі, мабуть, оця частина прям е, збереглася з часів побудови. А от тут уже цієї детальки немає, це вже, мабуть, замінили прогнившу частину і бачимо, що всі оці бляшки теж уже приварені з круглими, ну, без випуклості. Ну, а на цьому будемо закінчувати наш випуск. Гарного вам дня, шукайте цікаву архітектуру, цікавтесь нею. До побачення.